Претенденти до спецпідрозділу КОРД проходили черговий етап відбору. Все це на власні очі бачив наш кореспондент. Як потрапити в цей підрозділ і чому такі високі вимоги до кандидатів? Дивіться поліцейський репортаж.
На цьому оперативному відео спецпризначенці КОРДу затримують тридцятирічного наркоторговця на Буковині. Напередодні поліцейські зафіксували факт виготовлення та продажу підозрюваним психотропної речовини амфетаміну. Взяли чоловіка на гарячому саме під час спроби продажу цього наркотика.
Було проведено спецоперацію по ліквідації групи осіб, скажімо так, яка займалася незаконним виготовленням та розповсюдженням наркотичних засобів на території Новоселицького району. В результаті чого було задокументовано факт збуту амфетаміну, під час якого було затримано особу, яка намагалась збути нам амфетамін.
На сьогодні спецпідрозділ КОРД діє в тринадцяти областях. Слід зауважити, що корпус оперативно-раптової дії – це наново створений поліцейський підрозділ спецпризначенців. Аби потрапити до його лав, бійці проходять відбір у кілька етапів. Один із них – так звана п'ятиднівка. П'ять діб досвідчені інструктори перевіряють морально-фізичні якості кожного претендента. Протягом п'яти днів бійці забувають свої імена, прізвища та позивні. Навіть забувають, з яких вони регіонів. Тут, на тренувальній базі КОРДу, в них є тільки ось такі номери. На цю п'ятиднівку заявлено понад тридцять претендентів. Всі вони з різних регіонів країни. Цей боєць із позивним «Койот» зі сходу України. Він брав участь в антитерористичній операції, а тепер, маючи бойовий досвід, прагне служити та захищати рідну Донеччину.
Я считаю, что мой опыт, я принимал участие в боевых действиях, я считаю, что мой опыт пригодится нашему подразделению для того, чтобы выполнять задачи, поставленные руководством, и для скорейшего освобождения или прекращения этой войны.
Більшість завдань, які ставлять перед бійцями інструктори, направлені на фізичне виснаження кандидатів, підйом посеред ночі й марш-кидок на десять кілометрів.
Пятидневка, так называемая наша, начинается. Первое наше испытание — это кросс на десять километров.
А це вже інше випробування – групові фізичні вправи. Саме так у бійців перевіряють командні якості.
Основне наше завдання – це забезпечити таку обстановку для людей, які мають бажання потрапити в лави корду, при якій вони будуть в максимальній скрутній обстановці, вони будуть максимально психологічно напружені, вони будуть максимально фізично виснажені. Е, наша мета – подивитися, як вони будуть себе вести за межею допустимості.
А це завдання називається переправа. Бійці за допомогою мотузок мають подолати водну перешкоду. Година на відпочинок і нове завдання – басейн. Тут хлопці мають стрибнути з десяти метрів в воду і пропливти триста метрів.
Мы не доедаем, мы спим максимум четыре часа в день, а то бывает и меньше. Ну, так устроена программа э, данных тренировок. Э, Дух все равно это не ломает. То есть существует мотивация. Здесь созданы, лю- собраны люди из разных подразделений, в основном все это подразделения, с- подразделения спецназа, М В Д. А, Процентов восемьдесят восемьдесят пять это люди, которые прошли зону АТО.
Окрім випробувань, інструктори діляться з кандидатами й цінним досвідом. Ось, наприклад, під час подолання рову Тарас підказує бійцю, як правильно спланувати відхід групи.
Если у тебя большое подозрение, что вот промежуток, когда он будет сниматься, его могут вальнуть, значит, вот так опустился, зафиксировался, держишь сектор, он подходит и постепенно начинаешь опускать.
Отсюда крою, да? Держу сектор, подходи. Бегом, бегом, бегом. Здесь за дерево лег. Пока я не спустил. Давай, давай, давай. Все, за деревом лежишь, я спускаюсь.
Держись просто, упрись ногой, ногой стань.
Крой!
Під час цього п'ятиденного відбору ніхто з кандидатів не зламався. Всі бійці пройшли фізичні тести. Далі на хлопців чекає співбесіда і тест на морально-психологічну витривалість. Тих, хто пройде все на відмінно, чекає другий етап випробовувань – інтенсивний двомісячний курс навчань. До речі, вже найближчим часом ще дві області – Запорізька та Кіровоградська – отримають універсальний спецпідрозділ поліції «КОРД».